Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Продовжуємо з вами обчислювати приклади на множення, будемо порівнювати вирази і числа і розв'язувати задачі. Попрацюємо усно. Намалюй по порядку згори донизу відповіді за допомогою цеглинок. А далі на нас чекає хвилинка каліграфії. Розгляньте малюнок. Яке число ховає їжачок? А яке число ми отримуємо, якщо запишемо ці дві цифри поряд? Каліграфічно пропишіть в зошиті отримане число. Перевірте себе. Номер 749 на сторінці 122 знайдіть і виконайте самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте невеличку руханку. Відпочили, тож працюємо далі. Знайдіть в підручнику на сторінці 123 номер 750. Розгляньте табличку. Це табличка множення. У першому стовпчику записан перший множник. У першому рядку записані другі множники. Давайте розглянемо, як знайти добуток чисел 5 і 4. У стовпці першому відшукуємо перший множник 5. У верхньому рядку розшукуємо другий множник 4. Від першого і другого множників умовно проводимо стрілки, а можна пальчиком провести.
Вони зустрічаються у клітинці з числом 20. От 20 і буде добуток чисел 5 і 4. Потренуйтеся знаходити інші добутки. Скориставшись табличкою, знайдіть добутки з номера 751 і запишіть в зошит. Перевірте себе, чи такі числа ви знайшли за таблицею. Працюємо з табличкою далі. Знайдіть всі добутки, значення яких дорівнює 12. Шукаємо 12 і дивимося, які числа множили, щоб отримати 12. Перевірте себе. Це 2 помножити на 6. Це 3 помножити на 4. А також 4 помножити на 3. А тепер розшукайте усі добутки 24 зі значенням 24. Тобто, які числа треба помножити, щоб отримати 24? Так, 3 помножити на 8 буде 24. А також 6 помножити на 4. Ну, ще може бути на 4. Поставте відео на паузу і виконайте порівняння.
Настав час відпочити. Виконайте руханку, яка вам найбільше подобається, щоб добре відпочити. Попрацюємо над задачами. Знайдіть в підручнику задачу 754 на сторінці 123. Прочитайте її. Давайте зробимо це разом. На стіл поставили 4 чашки, 8 тарілок. У скільки разів більше поставили тарілок, ніж чашок? Давайте розберемося. Скільки чашок поставили? Скільки тарілок? У скільки разів більше поставили тарілок, ніж чашок? Вам потрібно згадати правило, яке ми вчили на попередніх уроках, щоб дізнатися, у скільки одне число більше або менше за друге, нам потрібно більше число поділити на менше. Ще раз пригадайте, щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше за друге, нам потрібно більше число поділити на менше. Розв'язання задачі запишіть в зошит. Запишіть слово «задача», запишіть вираз, яким ви її розв'язуєте, і відповідь. Перевірте себе. Замість пропусків в мене на екрані у вас повинні стояти числа, позначення в дужках біля виразу задачі. Розв'яжемо другу задачу. Це задача 755 на сторінці 123. Прочитайте її.
Прочитаємо її разом. На першій тарілці лежить 10 слив і 5 персиків, а на другій 3 лимони. У скільки разів більше фруктів на першій тарілці, ніж на другій? Що лежить на першій тарілці? Сливи і персики. Скільки слив? А скільки персиків? А чи знаєте ви, скільки всього фруктів лежить на першій тарілці? Звичайно, ні. Що лежить на другій тарілці? 3 лимони. Що потрібно дізнатися в задачі? У скільки разів більше фруктів на першій тарілці, ніж на другій? Вам знову знадобиться правило, щоб знайти скільки, вибачте, щоб знайти, у скільки разів більше або менше одне число за друге, нам потрібно більше число поділити на менше. Але більшого числа у нас немає, його потрібно спочатку знайти. Отже, в зошит записуємо задача 754. Першою дією ми до 10 додаємо 5 і знаходимо, скільки всього фруктів лежить на першій тарілці. А другою дією ми вже знаходимо, у скільки разів більше фруктів лежить на першій тарілці. Записуємо відповідь задачі.
Наш урок завершується. Я сподіваюся, ви добре попрацювали. Вашим домашнім завданням буде виконати номер 756 і 757 на сторінці 123. Оцініть свою роботу на уроці. А я знаю, що ви молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.